25 люте, 22 рік. Я потрібен. То ж без будь-яких повісток, рюкзак на плечі і в воєнкомат. Бахмут. Хтось має захищати батьківщину. І в атаку на ворога-загарбника хтось має йти. Тож потрібен знову я. І без вагань вперед за рідну землю. В бій піти зумів. А ось вийти. Побратимам вдячний, що не лишили і вивели трьохсотим з поля бою. Контузія із пам'яті, що сталося, стерла. А на додачу перший госпіталь, в другому прогрес. Уривки пам'ятаю. Голова звенить, потовчена рука, на повні груди вдихнути сил нема. Це ще не все. Та перелік неважливий той. Важливо, що живий. А значить, до побратимів повернусь. У стрій, у бій, за зруйновані міста і села. Час іде. Лікуванню вже кінець. Реабілітація попереду лишилась. Довідку отримав. І тут шок. Заціпило і мову відібрало. Де мало бути травма пов'язана із захистом батьківщини, там написано із службою пов'язано. І дальше я, немов жебрак, з протягнутою рукою від кабінета і до кабінета. Та дарма. Тепер нікому не потрібен я. Гуляй, Вася. Вислів цей звучить тут більш ніж влучно. Кому це все кажу я? Відвідавши Бахмут, пане президент, сказали ви: хвала і честь захисникам його. Так ось ту хвалу відчути довелось мені на власній шкурі. На нулі під Бахмутом в бою я чітко знав, де ворог, а де свій. А ось тут в тилу, хто з нас хто? Війна – це дуже важко. Фізично і морально.
Та це ніщо в порівнянні із бюрократичним скотством, що процвіта під захистом в тилу. Скажіть на милість, як нам, тим, хто пройшов війну, до держави ставитись, що нас бере під ноги? Простіть, та далі слів нема. Залишились одні лиш мати.